Друзья, всем привет! Сегодня сімнадцяте одинадцяте двадцять п'яте. Сегодня хочу своїх нутрячків, так сказать, побаловать сочними кормами, то есть кавуном. Буквально позавчора до мене позвонив кум, щоб я приїхав і забрав там пару штук кавунів. В нього залишилось, але вони вже переспівші були. Вже їх їсти самим не дуже вони смачні. А для нутрій вони якраз в самий раз. Того що зараз я їм воду не даю. Я їм вже е, з прошлого місяці, навіть з позапрошлого, ні, в прошлому місяці я їм наливав воду останні рази, що вони купалися. А зараз вони, ось у них нема таких, так сказати, е, нема того доступу до води, що був в них влітку і на початку осені. Тому їм зараз в самий раз, коли будуть сочні корма. Це кабаки, буряки, морковка. Так як їм морковка вже приїлася, то вони вже її не їдять. А кавун їм якраз буде в самий раз. Буквально вчора з цього стада я продав одного самця. Отакенького, ну бачите, пастельний тут, точно такого самого. Вчора в мене залишилось їх, їх було шестеро, продав я одного, уїхав в Южноукраїнськ. І залишилось в мене їх вчора п'ятеро, але на сьогодні, на ранок, вже четверо. По правді кажучи, я не знаю, чого він пропав. Вчора все було нормально. Сьогодні приходжу з роботи, а мені папа говорить, каже, йди подивись, там вже готовий один нутрячок лежить. І чого він пропав, навіть не знаю. В принципі, і не кусалися, і нічого ж такого не було, щоб, ну, і по якій причині він, ну, як пропав, може. Даже, даже не знаю, ну, вскриття проводити я не буду, того що зараз немає часу мене проводити вскриття, щоб понімати, чого він пропав. Ну, як то кажуть, без втрат не буває. Якось так. А ось оцих кабанчиків я сьогодні поріжу для своїх нутрячків, щоб вони наситилися, так сказати, напіталися влагою, можна правильніше так буде. Того, що тут вони дуже-дуже сочні, вони вже переспівші, в принципі, їх уже самим їсти не будеш, тому що вже все, вже нема тої, ну вже, в принципі, сезон кавунів давно вийшов, тому Кабанчики ці підуть до моїх нутряків. Так як зараз вони будуть, ну, там день-два вони будуть їсти е, ці кавунчики, то в них в сараї буде, соответственно, мокро, того що. Але так як нема води, це їм буде за... заміна замість води. Заміняє їм воду. Ну так о. От, друзі, я вже нарізав нутрячкам кавуна. Вони тепер ось хрумають його. Причому всі. І в клітках, і в загонах. Тут прекрасно розумію, що після цього буде в сараї мокро. Але іноді, щоб картинка була красивою, щоб внутрі були ситі і наїдені, треба іноді і такі, і таке їм давати, щоб вони були, як то кажуть, не голодні. А те, що там в сараї там грязно, то воно временно, воно потім прибереться. Навіть якщо буде мокро, то я потім приберу та й. Не завжди ж буває так, що завжди тільки красиво, що в сараї сухо і цей. А іноді буває так, що ось внутрі як кавуни там їдять, кабаки, то зачастую у них в сараї мокро від того, що вони е, дуже часто ходять в туалет із-за сочних кормов. Соответственно, під ними підстілка вся мокра. <clears throat> Отако. У мене там був коментар під попереднім відео, що я не показав саме основне — запаси на зиму. Це по поводу зерна. Е, Я не показав, тому що в основному ми саме перше, що запасаємося, це зерном. Тому що в нас не тільки нутрі, у нас є і курі, і свині, і качки. А для тих тварин і для тої птиці треба зерно, щоб було в першу чергу. Ну і нутрі також зерно люблять. Так що, якось так. Ось. Потім трохи підкину їм соломи, воно впітає ту влагу. В будь-якому випадку вони будуть ходити в туалет, в будь-якому випадку тут буде влажно, по-любому. Заглянемо зараз до тих, що в клітках сидять. Бачите, кавун був настільки переспівший, що майже тут не кавун, а майже вода, можна так. Сам сок з кавуна вже вийшов. От. Отакого. Удобні ці кормушки тим, що тепер вони майже не розкидають зерно і все те, що насипається в цю кормушку, тому що вона глибока. Ну і от бачите, кавун даже, він, можна так сказати, тримається сам сок в цій кормушці, тому, помимо цього, що вони їдять, вони ще й можуть попити його. Отак.
Що ж, друзі, задавайте свої запитання, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Усім мирного неба та усім успіхів!